Заказник має розроблене положення, що там можна робити. І згідно положення про цей заказник, там будь-яка господарська діяльність заборонена. Ну, це, що я говорив, рубки головного користування, рубки догляду за лісом і е, такі дерева, як, е, які повалені природою там, чи буреломом, вони там е, зберігаються, тому що це є заказник і не можна будь-яку господарську діяльність. Е, Зокрема, там тільки можливо можна дозволити, дозволити е, прибирання від захаращеності, щоб не, е, не було м, якби, е, ні, щоб не було можливості загоряння території, захламленості території, тому що коли е, падають рослини, е, відмирають, там може бути захаращена територія, то там тільки з дозволу е, екологічних служб, управління екології можна робити розчистку від захаращеності.
Чагарників не заростало.